Друзі, усім привіт! З вами знову я, Марія Щепановська. І сьогодні я вирішила записати відео для того, аби запросити вас до себе на вебінар, який відбудеться завтра, 18 березня, в п'ятницю, о 7 годині вечора. Посилання на цей вебінар ви можете знайти у мене під відео, є маленька силочка. Отже, про що це буде вебінар? Яка тема? Тема вебінару – як розвинути мислення успішної людини. Чому я вибрала саме цю тему? Дуже часто я ставила собі запитання, чому одні люди багаті, а інші бідні? Чому бідні люди не можуть досягнути значних результатів? І як би фізично вони не працювали, здавалося б, їм ніколи не досягнути успіху. В той час, коли багаті люди просто притягують до себе успіх, славу, гроші, красиве, класне, насичене, різноманітне життя, просто як магніт. В чому секрет? Ви знаєте, я знайшла для себе відповідь. Секрет в мисленні, в свідомості. Те, як ти мислиш, те, як ти мислиш, тим ти і є, як ти думаєш. Думки матеріальні, і я в це щиро вірю. І завтра я б хотіла з вами вирішити питання, як зробити так, щоб змінити свій тип мислення з мислення неуспішної людини на мислення успішної людини. Людини-бізнесмена, людини, яка насолоджується життям, яка вірить, що успіх це не є щось захмарне. Успіх ось він, і його можна взяти. Варто лише спробувати. Отже, чекаю завтра усіх вас, усіх бажаючих, усіх партнерів компанії «Джерелія» і проекту «Українська онлайн-кар'єра», а також усіх просто тих, хто буде бачити зараз моє запрошення, бажаючих, хто хоче змінити своє життя. Ласкаво прошу вас завтра на мій вебінар, який відбудеться в п'ятницю, 18 березня. Силочка на вебінар є під цим відео. Усіх чекаю! А також під відео можете знайти мої контакти, можливо, у вас є якісь запитання до мене на мою сторіночку в Фейсбуці, а також ВКонтакті. Завтра буде весело і цікаво. Чекаю вас усіх. Па-па!